Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 16.8, 16.10 за підручником Алгебра 8 клас автора Олександра Істера. І перше завдання – знайдіть значення виразу. Поїхали. Перше. У нас 2,7 додати мінус квадратний корінь з 13 до квадрату. Ну, 2,7 у нас без зміни, плюс, дивіться, ставлю плюс. Чому? Тому що будь-яке від'ємне число піднести до парного степеня створиться що? Правильно, додатнє число. А мало того, що ви вже вивчили тотожність, тобто квадратний корінь і квадрат, що правильно, самознищується. По суті, і мінус, і квадратний корінь просто обираємо, залишається просто 13. Ну, таке додавати дуже легенько, 13 плюс 2 це буде 15, ну і хвостик залишається 7 десятих. Друге. У нас 8 помножити, можна так сказати, на квадратний корінь з 5 восьмих і до квадрату. Так, 8 помножити квадратний корінь і квадрат, правильно, самознищується, залишається просто 5 восьмих. Тут красиво все скоротиться, 8 і 8 це буде одинички, залишиться просто 5. І є третє. У нас 12 поділити на мінус квадратний корінь 3 четвертих до квадрату. Ну, ви вже зрозуміли, так? 12 поділити, все обираємо, залишається 3 четвертих. Тому що, знову ж таки, повторюю, буду повторювати. Мінус на мінус дає плюс, тобто будь-який додатній степень мінус з'їдає. Ну і квадратний корінь і квадрат самознищується. Що ми будемо робити? Перетворювати на множення, так? 12 помножити, перевертаємо, тобто 4 третіх. Можемо скоротити 12 і 3 на 3, це буде одиниця, це буде 4, так, 12 поділити на 3, 4 на 4 – 16. Ну і останнє четверте. 1 дев'ятнадцята помножити на квадратний корінь з 19 до квадрату, так? Знову ж таки знаємо, що 19 у нас квадратний корінь і квадрат самознищується, залишається просто 19. Ну і 19 і 19 скорочується на 19, це буде просто одиниця. Швиденько з першим справились, переходимо до другого. А ви не забудьте поставити лайк і підписатись на канал, це для мене дуже важливо. Тепер нам треба розв'язати рівняння. Якщо ви не пам'ятаєте, як розв'язуються рівняння даного типу, повторіть у параграфі. Якщо пам'ятаєте, вперед.
Перше. У нас х квадрат дорівнює 49. Щоб таке рівняння розв'язати, у нас, якщо у нас, пам'ятаєте, х квадрат дорівнює а, а більше від нуля. 49 у нас додатнє число, тому розв'язок буде 2 кореня. Х перше буде дорівнювати квадратний корень з 49, а х друге буде дорівнювати мінус квадратний корінь із 49. Не лякайтеся. Яке число в квадраті дорівнює 49? Правильно, 7. Тобто х перше буде дорівнювати 7, х друге буде дорівнювати мінус 7. Ось і все. Перше розв'язали, друге. У нас х квадрат дорівнює 0,16. Знову ж таки, а у нас більше від нуля. Знову такий розв'язок. Тобто х перше буде дорівнювати квадратний корінь з 0,16, а х друге буде дорівнювати мінус квадратний корінь з 0,16. Яке число в квадраті дорівнює 16? Пам'ятаєте, 4, так? Х перше буде дорівнювати 0,4, тому що якщо ми перемножимо 0,4 на 0,4, у нас два знака після коми. Так, пам'ятаєте, як рахувати, так? Х друге дорівнює мінус 0,4. Молодці, ми з вами третє. Х квадрат дорівнює 169. Знову ж таки, 169 у нас додатнє число, тому х перше буде дорівнювати квадратний корінь 169, так? І х друге буде дорівнювати мінус квадратний корінь із 169. Все, використовуємо таблицю 169, по-моєму, 13. Так, у квадраті. Так, це буде 13 і х друге дорівнює мінус 13. Є четверте. Х квадрат дорівнює мінус 4, а мінус 4 у нас що? Правильно, менше від 0. В такому випадку рівняння коренів немає. Так? Не може бути число в квадраті дорівнювати від'ємному числу, бо на попередньому завданні ми з вами з'ясували, що будь-яке від'ємне число у парному степені перетворюється правильно на додатнє. Розв'язків немає. Немає. Є. <laughs> Мені четверте сподобалося. Коротко, так? Х квадрат дорівнює 5. 5 більше від нуля, тому знаходимо х перше буде дорівнювати квадратний корінь з 5, А х друге буде дорівнювати мінус квадратний корінь з 5. На жаль, чи навпаки, у нас немає квадратного кореня з 5. Давайте так, це ірраціональне число, скоріше всього, це буде число, яке буде десятковий неперіодичний дріб. Тому я думаю, що тут не треба його знаходити, так і залишити в такому вигляді. І шосте, х квадрат дорівнює 9 шістнадцятих. Мінуса не побачила, тому більше від нуля. Отже, х перше у нас буде дорівнювати квадратний корінь з 9 шістнадцятих. І х друге у нас дорівнює мінус квадратний корінь з 9 шістнадцятих. Нічого страшного, у нас є квадратні корені із 9 і з 16. Це буде 3 і 4, тобто 3 четвертих. І х друге дорівнює мінус 3 четвертих. Красиво, красиво. Все, це буде розв'язок даних вправ. Дякую вам за увагу. Не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!